Друзі, недавно я досліджував питання вікно можливостей в Україні, саме в ці роки війни. А також аналізував виступи адекватних бізнесменів, того ж ТІП і інших, які спонукали мене задати питання, а чи зайдуть гроші в Україну найближчим чином? А точніше, а чи буде готовий хтось з нас перехопити їх? Бо після завершення війни може відкритися це вікно, коли через програми під різні міжнародні інституції та приватні фонди в Україну підуть десятки мільярдів. В тебе є вибір – дивитися за цим зі сторони чи підготуватися. Бо потреби України, вони оцінюються на найближчі 10 років близько півтрильйона доларів. І Європа вже заклала довгі фінансові інструменти в це, готовиться, як зробити цю підтримку. А паралельно запускаються різні інвест-рамки, гарантії, страхові, там різні. Мобілізуються біля 40 мільярдів інвестицій. І це не подарунок, це проекти, правила, прозорість. І саме ті, хто реально вміє давати результат людям і бізнесу, для цих це виклик. А ти готовий? Але готовність – це не мотивація, це 5 речей. І перше – чіткий продукт, перевірений, з результатом, якістю. Друге – система залучення, тест, консультація, план, супровід. Третє – мінімальна юридична чистота і якість. І четверте – стандарти і команда. І п'яте – це партнерство. Бо коли піде хвиля, виграють не одинакі і не найгучніші, а найсистемніші, ті, які мають вже команду. Чому саме здоровий спосіб життя і природна краса? Тому що я вірю, що саме напрямок здоров'я і природної краси, він після війни буде дуже актуальний. Відбудовується не тільки дороги і економіка, а відбудовуються і люди. Бо стрес, сон, нервова система, енергія, вага, шкіра – це буде масовий запит. І це не люкс, це базова працездатність. І психологічна, в тому числі стійкість, а також повернення гідності до себе. Плюс бізнеси будуть вкладатися в здорові команди, не хаотично виснажені, бо без здорових людей не буде ні продуктивності, ні ніякого росту. Я думаю, що ти все ж таки хочеш. І саме для цього я готов дати тобі простий план, з чого почати, як упакувати сервіс, як зробити скринінг і супровід на 30 днів для людей, як підключити партнерство. Напиши в коментарях «готовий», і я скину цю структуру і напрямок, в якому я пропоную співпрацю. Бо Україна буде підніматися, а питання, чи ми з тобою піднімемось разом з нею.
Виїхали сюди, і ви втратите, і вже втратили багато. Чому? Тому що в Україні буде взрив. Взрив. Те, що обговорюється на конференціях зараз, говорять 40-50 мільярдів інвестицій в рік. Так, будучи причетним до економічного блоку уряду, можу сказати, кращий рік був 11 мільярдів прямих іноземних інвестицій. 11, тут 40.
Президентська програма 3 роки будували дороги, 5 мільярдів доларів. І побудували, багато побудували. Тут 40 за рік. Можете уявити, що це буде. Я готовий до цього, а ви?
А ми готуємося. А ми готуємося.
Готуйтесь, готуйтесь.
<laughs>
Да. Тільки, знаєте, буває така ситуація. Цілуйте рельси, поїзд поїхав.